Доброго дня! У нас є вироби силікону до М Т З. Різні прокладки та чохли. Так виглядають до переднього ведучого мосту. Це підмасляний насос Д двісті сорок п'ять, насос водяний, компресор, прокладки на піддон, на проставку на головку, чохол на К П П бокове управління, на розподільник Р вісімдесят, під гільзи кільця, на блокіровку, на поддон, чохли на С С шістдесят три та С С п'ятдесят, К П П бокове та центральне управління, розподільник повністю комплекти є такі Р вісімдесят, ремкомплект гальмівної системи. Та також ще є на двигун різні прокладки. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.